Вітаю шановних телеглядачів та шановних радіослухачів. У ефірі програма «Козирні гості Василя Туза». І нагадаю, що моїм сьогоднішнім козирним гостем є моя колега, журналіст, редактор телеканалу «Ритм», заодно письменник, художник Наталія Демедюк. І в нас сьогодні привід поговорити про її чергову збірку. Я сподіваюся, що це вона поки в нас друга, але не остання. Я сподіваюся, що Наталя не буде робити таких великих кроків, як вона зробила на 7 років від одної збірки до другої.
100%.
Кроки повинні зменшуватися, і ми вже десь через 7 місяців там повинні побачити нову збірку. Наталя, а от в житті поезія кого тобі подобається більше?
В кожного письменника є якісь свої вчителі і кумири. Я би сказала, що серед чоловіків-письменників мені дуже подобаються з поетів це Василь Стус. Улюблений, ну, це буде не новина, як добре те, що смерті не боюся, бо я вважаю це геніальним його твором. З прозаїків їх дуже багато, я не буду зараз перераховувати. З жінок це Ліна Костенко, вічна наша Ліна Костенко, яку не можна просто не любити. І частково в школі я захоплювалася так само її твором.
Ось, Наталя, ти так їх цікаво ділиш, там письменники чоловіки, письменники жінки. Є якась, ну, відчувається якась різниця між письменниками?
Звичайно, відчувається.
Відчувається в тоні, в речах якихось, в їхній поезії. В чому відчувається?
Відчувається в тому, що є чоловіче начало, є жіноче начало. Це відчувається в житті, в стилі, в мисленні, в творчості.
В їхній творчості також відчувається, так?
Воно не може не відчуватися.
Тобто, якщо взяти би якусь поезію окремо, якогось автора, і що буде відчуватися, що це яка його стиль, хто він, хто там писав?
Це якщо лірика, якщо це громадське обурення, то там, ви знаєте,
А, тут всі обурюються, а обурюються однаково, а лірика по-різному.
обурюються однаково, мабуть, що чоловіки, що жінки, це вже йде інша емоція, і це вже зовсім інше.
Ага.
Народний гнів, він спільний, а лірика, вона різна.
Ага. Наталя, у вас тут такий в твоїй останній книзі вийшов цікавий дует з Оленою Сергієвою, яка стала автором тих світлин, малюнків, які, так, також нашої колеги. Яким чином цей дует, власне, виник ваш творчий дует?
Дует виник, знову ж таки, завдяки моєму улюбленому ритму, коли ми з Оленою працювали разом. Я познайомилася з її роботами, це були чудові роботи. Олена Сергієва прекрасний графік, і я захоплююсь завжди її образами, які вона створює. Вони просто... Кожен образ – це ціла історія. І ми в розмові, їй сподобались мої вірші, і, в принципі, саме Олена є В переліку тих людей, завдяки яким вийшла збірка, бо вона якби надихнула і сама підштовхнула мене своїми роботами видати ось таку книгу.
Угу.
Тут є її, навіть можу показати.
Тобто це її ідея була, я правильно розумію?
Ось навіть в оформленні, наприклад, такі малюнки графічні дуже, тут і цілий світ підібрані дуже так от, навіть ось та картина увійшла крила.
Угу. Угу.
І Олена, вона дуже чуттєва, дуже цікава людина, і її такі графічні роботи увійшли в збірку як ілюстрація, я їй дуже вдячна за них, бо її не тільки приємно читати, її тепер приємно дивитись, роздивлятись, і в Олени так само дуже багато шанувальників.
Угу.
Дуже приємно, що тепер ці її роботи є не тільки на великих світлинах, в рамках, а вони ще є в такому маленькому доступному форматі, коли можна почитати, подивитись і мати таку собі річ для душі.
Давай тепер повернемося до Наталії Демедюк, художниці. Коли ми зможемо побачити твої світлини в рамках?
Художник я, це дуже так голосно сказано, <laughs> от я би так цього не стверджувала, але так, я маю захоплення живописом.
Угу.
Я свого часу закінчила Рівненську дитячу художню школу. Ось, ще коли директором був Мартиненко старший, і дуже чудово, дуже дякую долі, що звела з тими викладачами. Зараз я повернулася в живопис, бо десь треба виявляти свою, виливати енергію, і писати це одне, а створювати зображення це інше. Це різні речі.
Наталія, як ти це визначаєш, коли треба виливати енергію, це поетичні рядки, чи коли треба виливати йти в малювання, чи коли треба писати якісь журналістські твори?
Коли писати журналістські твори, це зовсім інше.
То це робота, а решта це виливати енергію.
<laughs> Ну, це не робота. Вірші, вони приходять, коли ти переживаєш або щось своє, або історію, або бачиш чиюсь долю, або бачиш ситуацію, або просто тебе переповнює якесь почуття, відчуття, передчуття, навіть так буває.
Угу.
Тобто воно приходить, ти цим ділишся. Є такі творчі люди, я їх вважаю творчі люди, вони так чи інакше є такі певні собі ретранслятори. І в журналістиці також.
Да. Кажу, що творча людина, вона творча у всьому. Та? А от ти сказала про вірші, а коли йдеш малювати картини?
Я зараз займаюся живописом в нашого відомого живописця, це Анатолій Іваненко.
Угу.
Анатолій Григорович Іваненко, і я дуже дякую долі, бо студійні роботи є студійні роботи, коли тобі підкажуть, коли ти знаходишся в групі, дуже в нас потужна, сильна група, люди, в яких я так само вчусь, приємно з ними спілкуватись, і це дійсно додає і сили натхнення. Ось, і зрештою, але є роботи домашні, які відрізняються, бо вони не можуть відрізнятися, вони вже просто на якомусь там своєму певному рівні майстерності виконані, тим не менше, коли приходять, дивляться і кажуть, що ось є такий в твоїх роботах позитивний заряд, мені подобається, кожен, хто приходить, завжди з собою щось в мене несе додому.
Угу.
<laughs> І людям подобається.
Угу. Роздаровуєш?
Хтось купує, комусь дарую, в залежності від ситуації, і мені приємно, мабуть, найвище щастя, коли ти щось створюєш, коли це тобі приносить радість, і коли це людям приносить радість.
Угу.
Ну, реально, це круто і це класно.
Більше полюбляєш малювати як щось з натури, чи собі щось, якісь образи, які десь там зберігаються в пам'яті?
З образами навіть простіше. Натуру треба побудувати, натура складніша набагато.
Угу.
Фантазія – це фантазія. Ніхто не перевірить, наскільки вона відповідає тому, що ти собі уявив. Завжди можна сказати, це так задумано, так і було.
Угу.
А натура не дасть збрехати, треба вже мати якусь певну майстерність, бо з натурою, мені здається, що складніше. Хоча ми над цим працюємо потихеньку.
А є от якийсь такий рейтинг, таким, скажімо, віршів, картин, які більш улюблені, менш улюблені, до яких, можливо, десь там потім взагалі остиваєш і байдуже стає?
Байдуже не стає ніколи, оскільки, ну, це ж пережито, як воно може бути байдуже. А справді є улюблені речі, є улюблені картини, є речі, які дорогі тільки тому, що вони або перші, або створені в якихось особливих обставинах.
Угу.
І врешті дуже багато речей, вони асоціативні, в кожної людини є дуже багато асоціацій. Це музика, це страви, це запах кави, це знайомі вулички.
Угу.
Яка ностальгія, коли ти не буваєш в місті, приїздиш туди і впізнаєш знайомі речі. І яка ностальгія в тих людей, які приїздять і не впізнають зараз Рівне.
Угу.
<laughs> То
А буває таке, що тут навіть зараз читаєш з книги якісь свої там поезію, і хочеться щось переробити. От хочеться, там, думаєш, що я би зараз зробила по-іншому. Так само і картину інколи, що я б зробила по-іншому.
в картинах буває, у віршах не буває.
Не буває.
Вони...
Тобто це вже забито, закрита тема, і ти вже більше туди не торкаєшся.
Ну чому закрита? Воно написане, воно вірш передав ті почуття або ту думку.
Угу.
І є, звичайно, вірші, які ось стосуються громадянської лірики, які війшли в першу збірку. Я ось недавно навіть ішла на ефір сюди, я перечитувала.
Угу.
І ось мені часто там задають питання, а навіщо ти ставиш сюди політичні вірші? А навіщо тут, бо в мене є Майдан, в мене є герої, в цій збірці навіть є помаранчева революція, яка була.
Угу.
І я багато дуже від колег, письменників чую це, навіщо тобі це? Чому ти їх сюди взагалі? Це ж ніхто потім не згадає, потім будуть тобі там говорити різні речі. Але це було.
Слухай, Наталія, я правильно розумію, там є помаранчева революція, а там є революція гідності.
Так, саме так, бо, звичайно, як людина соціально я не змогла стояти осторонь, воно так само знайшло відображення.
Ну, я сподіваюся, що воно не залежить від кількості революцій, твоя наступна книжка від того, наскільки у нас буде ще один черговий Майдан.
Я сподіваюся, що робити такі прогнози – це дуже невдячна справа, нехай цим займаються історики, політологи, політики і різні спеціалісти в різних сферах.
Чи поштовх це якийсь дає? Угу.
Ось наша задача – лишатися людьми, жити по совісті, любити людей, бути відкритим для добрих справ. Я вважаю, що наші люди, які своєю волонтерською силою показали всьому світу, наскільки можуть бути люди згуртовані, це реально треба цінувати, берегти, показувати іншим приклад, вчитись в інших людей. І я сподіваюся, що цей тернистий шлях, що третя книжка буде не пов'язана з революціями, хоча країна проходить дуже складний відрізок шляху, ми переживаємо складні часи, і я вважаю, що ми переживаємо їх достатньо гідно.
Наталя, у нас є 15 секунд, ти можеш передати привіт в прямому ефірі.
І я хочу подякувати всім, хто долучився до видання збірки, хто цікавиться мною, моєю творчістю, хто не байдужий, моїм друзям, моїм колегам, глядачам і слухачам телекомпанії «Ритм».
Всім дякуємо і хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім козирним гостем була журналіст, редактор, телеведуча, поет, художниця і просто красива жінка Наталія Демедюк.
Лишайтеся з нами.
Всім дякую, будьте щасливими, будьте козирними.
На все добре.